Знайшлася причина протікання. Є в нас скотина отака, точніше не скотина, а місце, де затримується лід, намерзає дуже багато, снігу намерзає дуже багато. І в цьому місці якраз е, і протікає дах. Протікає не через те, що щось хтось там неякісно зробив чи що. Просто намерзає багато льоду і вода затікає під шинглі, так як утеплення погане, нахилу даху маленький. Треба було нормальний файний армійський рубіроїд кидати, щоб взагалі ніде нічого не затікало. В тому місці саме найкраще по рекомендації майстрів з Канади це кинути туди кабель з підігрівом, щоб там ніколи не збирався лід і ніколи не затримувалася вода. Побили той лід, знайшли причину, наче, знайшли спосіб, як виправити цю проблему. Чи не залишається, як тільки кинути туди кабель з підігрівом, додатковий брейкер на щитку автоматів, розпаєчну коробку на фасаді і прокинути двадцять метрів кабеля. Все.